Я з батьками з дитинства ходив до церкви, батьки мене водили, і коли я вже усвідомлював, що таке є добро і зло, я трішки почав наблюдати за людьми, які ходять до церкви, як вони живуть, що вони говорять. І для мене було досить важливо в житті дивитися і спостерігати за людьми, які проповідували Ісуса Христа і жили ним. Через таких людей, дивлячись на їхнє життя, я і прийшов до Господа Бога. Але чи всі такі є? Це вже питання. Коли дивишся на, спостерігаєш за людьми і сьогодні, і, і в минулому, то ми бачимо, що це життя, яке ми проводимо в церкві, це життя, яке ми проводимо в кожного дня, як ми називаємо ці буденні дні, вони трошки відрізняються. І апостол Павло в післанні до Корин... до Колосян, третій розділ, сімнадцятий вірш, він пише такі слова. «І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві». Апостол Павло говорить ці слова в цьому післанні. І в Коринській церкві він також щось подібне слова нагадує для Коринської церкви. Все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа. Мартин Лютер в тисяча п'ятсот двадцятому році він сказав такі слова, що все наша діяльність, яку ми робимо, це є поклоніння Богові. Він каже, коли мама міняє підгузник або пеленає дитину, вона так же само поклоняється Господу Богу, як священник проповідує проповідь. Коли землероб обробляє землю, він так само поклоняється Господу Богу і служить Господу Богу, як хорист, який співає в хорі. Коли почули ці слова, два священники з Нідерландів, вони взяли цвяхи, вони взяли доску і пішли до, до своєї церкви. І прибили ці цвяхи в ту доску і заколотили ці двері. І написали на цих дверях: «Ідіть, поклоняйтесь Господу». Коли люди прийшли, вони побачили цю надпис, закриті ці двері, вони почали запитувати, що це сталося.
Ці два священники, вони зробили те, що нам, можливо, треба робити в нашому житті. Коли ми говоримо про служіння і поклоніння Богу, то розуміємо, що воно все сконцентровано в церкві і навколо церкви. Коли нас сьогодні запитають, яким ти служінням займаєшся, ми кажемо, я проповідую, я співаю, я розказую свідчення. І все це, воно говорить про те, що це відбувається навколо цих стін. Коли ми говоримо про поклоніння Богу, то ми маємо на увазі поклоніння Богу в церкві. А що ми робимо, як ми називаємо, в буденні дні нашого життя? Про що ми думаємо? Апостол Павло акцентує, говорить, все, що тільки ми робимо, все, що тільки думаємо, все робіть в ім'я Господа Ісуса Христа. В християнській культурі, в якій ми сформуємося і сформовані, вона розділяє служіння і нашу діяльність. Апостол Павло говорить, все, що тільки робите, робіть в ім'я Ісуса Христа. І наше служіння, яке навколо церкви, воно відірване від нашого життя. І тому так і виходить в нашому житті, коли ми спостерігаємо за людьми, що вони ведуть своє життя в церкві і навколо церкви ось так, а коли в буденні дні вони ведуть ось так. Що це відбувається? Поклонінням ми називаємо те, коли ми поклоняємося Богу. Напевно, коли ми чули мотиваційні проповіді, які нас закликали йти служити, служити більше в церкві, щось робити в церкві. І коли ми так роздумуємо над своїм життям, я не вмію співати, я не вмію говорити, я... У мене нема тих талантів і тих дарів, яким я би міг би послужити в стінах нашої церкви. І коли я слухаю ці мотиваційні проповіді, що мені треба йти щось робити, служити в церкві, коли я чую це, воно мене пригнічує. З неділі в неділю я приходжу і чую це, і виникає питання, що мені робити. Чому виникає питання? Тому що ми розділяємо святе і грішне. Ми думаємо, що в церкві це свята робота, яку ми робимо, а буденні дні, яку ми робимо, це грішне діло. Там не як пойдет. А от в церкві я должен робити так. Апостол Павло каже, усе, що тільки робите, робіть в ім'я Господа Ісуса Христа.
Коли ми говоримо про поклик і діяльність, то хто освячує наш поклик і нашу діяльність? Освячує це слід. Працює, да? Коли Ісус Христос входить в наше життя, в нашу діяльність, то ми називаємо це служіння. Чому? Коли Ісус Христос, Він нас кличе, ми від... відкликаємось на Його поклик і йдемо вслід за Ним. В церкві ми не отримуємо служіння. В Ісуса Христа ми отримуємо слідування за Ним. Коли ми приходимо до Ісуса Христа, Він говорить нам, щоб ми слідували за Ним. Коли Христос входить в наше життя і в нашу діяльність, незалежно, що ми робимо, важливо, для кого ми це робимо. Це для нас є та сама кафедра, яку використовує проповідник, священник церкви. Якщо ми розуміємо своє життя, для кого ми це робимо і для кого ми живемо, то це є повсякденна наша кафедра, з якої ми можемо говорити людям про Ісуса Христа. Тому що в наше життя війшов Ісус Христос, і ми слідуємо за Його, за Його прикладом, за Його життям. Поклик слідування за Господом освячує нашу діяльність. Незважаючи, який день в тижні ми поклоняємося Господу. Жінка Ісуса, коли вон, жінка, ця історія, четвертий розділ Євангелії від Іоанна, ми знаємо спілкування однієї жінки з Ісусом Христом. І вона запитала, де поклонятись Господу? А Ісус говорить до неї, але наступить година, і тепер вона є, коли богомільці правдиве вклоняться, вклонятися будуть Отцеві в дусі та правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Настане час. І Ісус каже, тепер, а нас, але наступає година, і тепер вона вже є. Коли богомільці правдиві вклоняться будуть Отцеві в дусі та в правді. Тепер ця година є.
Інколи ми дивимося на своє служіння і поклоніння Богу, і дивимося, що воно якесь є незначне. Ми враховуємо, що ось служіння, яке робиться публічно, воно якесь значне. А ось те служіння, яке звершує, що, можливо, ніхто не бачить. Можливо, в цих будних днях, що ми кажемо, ніхто його не бачить, ми звершуємо це служіння. Але що Ісус Христос говорить, коли говорить, коли говориться історія про, про дари і таланти? Там пишеться, в малому є малим, мале є малим, воно залишається малим. Але вірність в малому є великим. Мале є малим, але вірність в малому є великим. Що хазяїн сказав? Добрий і вірний раб, в малому був вірний, над великим тебе поставлю. Коли ми говоримо про поклик, Він кличе нас щось зробити. Він кличе нас слідувати за Ісусом Христом. І в Матвія шістнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш, промовив тоді Ісус учням своїм: коли хто, коли хоче хто йти слід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Ісус Христос не заставляє нікого служити Йому. Він каже, коли хто хоче, хай слідує за мною. Коли слідуємо за Христом, ми входимо в, в якусь діяльність і ми освячуємо своєю присутністю свою діяльність, коли ми слідуємо за Ісусом Христом. Коли ми слідуємо за Ісусом Христом, приходячи в якусь діяльність, ця діяльність освячується через те, що ми слідуємо за Ісусом Христом. Отож, друзі, наша діяльність стає тоді служінням або поклонінням, коли кожен день свого життя із понеділка по суботу я слідую за Ним. Друзі, все, що ми маємо, то воно є не наше. Бог нам подарував використання в якийсь певний проміжок часу, то коли ми це розуміємо, ми спри... смиряємось перед Ним і дякуємо, що Він нам доручив таку діяльність. Коли ми щось маємо, якийсь дар, талант, який ми можемо служити церкві, нашому суспільстві, ми розуміємо, що це не ми такі хороші, що це Бог, Він дав цей час, дав нам цей дар у використання.
І коли ми це розуміємо, що Бог нам це дав, що ми робимо? Ми смиряємося перед Ним. Тому що Бог нас наділив цим. І таким чином ми можемо служити і пам'ятати, що Бог дав нам цей час на якийсь проміжок часу. І все, що ми маємо, це Його дав нам Господь використання. Коли ми говоримо про нашу діяльність як служіння, то ми можемо почути, що я говорю про те, що ми повинні служити в буденних днях. А тут в церкві, якби, ну, ми збираємося. Що робити? І як нам розуміти це наше життя, наше призначення, наше все служіння? Тому що ми служимо Господу Богу, якщо ми слідимо за Ним, це з понеділка по неділю. Ми не можемо служити наше життя, наше служіння тільки в неділю, як ми збираємося. Християнин, який слідує за Ісусом Христом, в нього служіння починається з понеділка по неділю, двадцять чотири години на добу. Це є послідовники Ісуса Христа. І інколи ми чуємо людей, які приходять до церкви, вони кажуть, що вони згоріли, вони втомилися. І я так думаю, розважав про це. Чому, чому так стається? Чому людина несе в церкві служіння, вона згоряє? Тому що багато діяльності, які є, і призначення, розуміння, люди не розуміють цього, що служіння, воно є не тільки в церкві, служіння є кожний день нашого життя. Коли ми розуміємо це, що служіння відбувається з понеділка по неділю, ми розуміємо, що ми відкликаємося на поклик Ісуса Христа і ми служимо Йому. І коли ми бачимо потребу в якомусь служінні в церкві, ми доєднуємося, тому що ми не можемо не служити. Тому що ми одного разу відкликнулися на поклик Ісуса Христа слідувати за Ним. Що апостол Павло пише в посланні до Корин... до римлян? Він досить гарну думку пише про наше спільне служіння. І він говорить в першому післанні, в Римлян, перший розділ, одинадцятий дванадцятий вірш. Він говорить про спільну віру, про спільну справу. І він каже, от перший розділ, одинадцятий вірш. «Бо прагну вас бачити, щоб подати вам якого дара духовного для зміцнення вас, цебто потішитися разом між вами спільною вірою і вашою, і моєю».
Апостол Павло прагнув побачитися з тими людьми, які повірили в Ісуса Христа, які наслідують Ісуса Христа і які мають цю віру, як Він має цю віру. Коли ми читаємо післання до Якова, то Яків говорить, віра, вона є мертва, коли її немає діл. Коли ми говоримо про діло, то, про віру, то е, наша віра, вона є поєднана з нашими ділами. Тобто ми, як церква, маємо спільну віру. І в нашій церкві спільної вірі є наші спільні діла. І служіння, яке церква несе. І в цій спіль... спільності ми маємо і можемо, і повинні відкликуватися, щоб підтримувати цю нашу спільну віру. Тому що суспільство навколо нас, воно дивиться на церкву. А церква – це ми, кожен по осібності. Ми маємо свої дари, здібності, таланти, які служимо кожен день, але не забуваємо ми про те, що ми маємо спільну нашу віру і спільне служіння, яке в нашій церкві. І апостол Павло, він говорить, що я хотів би потішитися з вами, тобто поділитися тим, що ви маєте, що я маю, цією спільною вірою. І ці служіння, які в нашій є церкві, ви також вони відкриті, ви можете доєднуватися до, до цієї спільної віри. Це говорить про те, що ми маємо церкву відділених людей, які служать Господу Богу. Коли ми говоримо загальному про служіння, хотів би проакцентувати, що служіння, воно відбувається з понеділка по неділю. І є наші дари і таланти, які ми служимо в нашій діяльності, є наша спільна віра, є наше спільне служіння, є наш спільний цей вогонь, який ми повинні підтримувати і служити, це є наша церква. Отож, брати і сестри, коли ви бачите, що ви не маєте якогось служіння, шукайте і доєднуйтеся до цієї спільної віри, яку ми будемо разом розділяти і служити Господу. Хай Бог вас благословить слідування за Господом. Амінь.